Ефір на телеканалі «Еспресо» триває, і ми з задоволенням його продовжуємо. Андрій Болгаров та Мар'яна Романяк.
А до нас доєднався ще Олег Пендзин, це виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Вітаємо вас. І про що ми з вами будемо розмовляти, так, з
Добрий день.
Будемо так.
представником економічного клубу дискусійного.
Звісно, про ціни, тому що тут є також новини. З 1 липня скасовують державне регулювання за певними цінами, цінами на соціальні продукти. Пане Олеже, до чого це може призвести? Що справді очікувати нам, що вже сьогодні, завтра ціни зростуть, чи ні? Чи, можливо, все залишиться стабільно?
Ні, ну літо у нас стабільне. Ну і якщо бути зовсім відвертим, по великому рахунку держава не займається ціновим регулюванням, ну, не займається ціновим регулюванням вже місяць, не вже роки два, напевно.
Ну, займалися ж.
Як тільки, скажімо, скасували Держцінінспекцію, механізми були втрачені, було, скажімо, введений мораторій на перевірки і, в принципі, на сьогоднішній момент бізнес вже 2 роки має певний спокій до того.
Ну, так.
Інша справа, що в державі лишалися механізми миттєвого впливу і відтворення системи регулювання у випадку якихось, ну, надзвичайних ситуацій, у випадку різкого росту цін, паніки якоїсь цінової.
Угу.
Зараз держава навіть від тих механізмів відмовляється і чи добре, чи це погано? Ну, для бізнесу, безперечно, добре, це стабільність в роботі, незалежність від контролюючих органів цього питання.
А для споживачів, для людей, як це може?
Ну, наскільки ми розуміємо, скасували регулювання на соціальні харчі, як кажуть.
Власне, я про них і говорю. Значить, дивіться,
Тобто це хліб, соціальний хліб.
це молоко, хліб, м'ясо, ну, тобто все, весь той кошечок, який люди споживають ну, кожен день. Дивіться, ситуація така. В усьому світі є або певний контроль за цінами зі сторони держави, або механізми допомоги малозабезпеченим.
Угу.
Ну, тобто, дивіться, наша держава, в принципі, пішла за аналогічною логікою по ситуації з підняттям цін на житлово-комунальні послуги. Ми підняли ціни, ми автоматично ввели субсидії.
Так.
Ну, тобто, дві сторони одної урівноважили, так.
Урівноважили якось.
Зараз ми повністю відпускаємо ціни на соціально значущі товари. Логічно було би зробити то, ну, захистити малозабезпечених. Ну, я вже не кажу,
Тобто зробити субсидію на їжу?
ну, ви так кажете, дивіться, ну, ми сьогодні дивимося на найкращі приклади.
Ну, я прямим текстом кажу. Картки, я це пам'ятаю.
Ми дивимося на найкращі приклади, які дає сьогодні світ, правильно?
Ой, це щось недобра ідея.
Угу.
Ну, давайте подивимося на Америку. Американці сьогодні на 70 мільярдів доларів в рік роздають безкоштовних харчів.
Карточками. Тобто, ну, для того, щоб ми порівняли, дивіться, валовий внутрішній продукт України в 2016 році був 90 мільярдів доларів. Американці на 70 мільярдів роздають харчів. Якщо у вас середній дохід на сім'ю менший, ніж зафіксований в конкретному штаті, вам видають на різничку цю талони, які ви можете отоварити в будь-якому супермаркеті і отримати безкоштовні харчі на ті талони для того, щоб зберегти соціальний спокій.
Талони, так.
Пане Олеже, у нас таке може працювати? Це нормальна ідея
Ні,
Ну, така
для
я вам
система.
України?
розказую одну з можливих систем. В Європі там трошки інакша ситуація, там вони напряму допомагають виробнику. Вони дають дотації на гектар оранки, вони дають дотації на
І за рахунок цього ціна невелика.
худобу. За рахунок цього ціни зменшуються.
Так.
Тобто, або ви допомагаєте виробникам, тоді дешевими продуктами користуються всі, або ви допомагаєте малозабезпеченим верствам населення, і тоді, ну, принаймні, ви робите якусь соціальну допомогу.
А що зробила Україна?
Ну, поки що ми зробили тільки крок, відпустили ціни на соціально значущі продукти харчування.
І навіть не підняли ще пенсії, а вже ціни можуть зрости. Тут не почнеться раптом паніка у людей?
Ні, ви знаєте, взагалі літо в нас традиційно, воно, скажімо, демонструє низькі рівні інфляції, навіть дефляцію демонструє. Тому я думаю, що літом, коли люди знаходяться на присадибних ділянках і городах і забезпечують себе продуктами харчування самі на зиму, у вигляді там картоплі, якоїсь там борщового набору, то в цей період, як правило, ціни у нас стабільні. Тому я не чекаю, власне, механізм відпускання цін, час, коли ми відпустили ціни, вибраний гарно. Тому що літом, як правило, нічого не відбувається.
Угу.
Як правило, в нас росте курс гривні, падає курс гривні, росте курс долара, ростуть активно ціни, росте інфляція. Вересень, жовтень, листопад, тоді, коли люди повертаються до активної роботи, ну, підготовлений вже, так би мовити, запас на зиму у вигляді солінь, картоплі. Тобто людина знає, що вона проживе, і вона тоді вертається до активної діяльності.
Угу.
А у нас же буде зниження цін на енергоносії, нібито.
Ну, так.
Навпаки, на 1,8% зросла електроенергія. Ну, це
На газ там обіцяють
На газ.
на газ.
Це якось буде впливати на ціни?
зниження цін.
Ну, це не газ для промисловості, по-перше. По-друге, вони ж переглядають достатньо часто ці ціни в залежності від того, як міняється ціна на хабі.
Тобто ніяк не вплине.
В принципі, так. Чому? Тому що, як правило, літом, коли зменшується споживання газу в Європі, ціна на нього падає.
Угу.
І росте ціна в кінці року. Зараз, власне, в зв'язку із падінням було перегляд ціни. Воно не змінилося дуже суттєво.
Ну, якщо я вас правильно зрозумів, я не знаю, Мар'яна, як ти зрозумів, але я зрозумів так, що фактично скасування цього регулювання ніяк не вплине на ріст цін.
На сьогоднішній момент так.
Тому що літо, так.
На сьогоднішній момент так, але якщо держава відпускає ціни, А вона, власне, це задекларувала, вона має подбати про соціальний захист малозахищених верств населення, щоб якимось чином надати їм можливість вижити, якщо по якихось позиціях ціни зростуть.
Ну, тому що літо.
Але дивіться, ціни, в принципі, ростуть весь час. Вони просто сповільнили свій ріст літом, як завжди. А з початку року ми, ну, на хліб 15% росту ми мали за, рахуйте, 5 місяців і 2 декади червня. Ну, екзотика, звісно, по городину, ну, по, скажімо, капусті, ну,
До речі,
Та слухайте, капуста, солодкий перець, який коштує зараз 69-70 гривень.
з початку року капуста у нас виросла на 330%.
О.
З початку року морква виросла на 240%.
Пане Олеже, і нічого взагалі на літо нічого не дешевше із городини. Чому так? Ну тут на що на це вплинуло?
Ну, ви знаєте, в дійсності ми очікуємо, що ці ціни реально застабілізуються літом, і, власне, такий ріст був спровокований тим, що ми мали дуже холодний квітень. Ми всі пам'ятаємо, власне, і трускавки в нас також сьогодні значно дорожчі, ніж минулий рік в цей же час. Це, власне, і було пов'язано з тим, що все те, що в нас, як правило, підтягалося до травня, зараз от червень тільки зараз починає підтягатися. Але ще раз повторюю, літом, як правило, в нас, ну, більш-менш спокійно з ціною.
Ну, ви хочете сказати, що стабілізація цін буде влітку, так?
Так.
А потім, можливо, а уряд якимось чином буде запроваджувати таку систему, ну, як ви кажете, урівноваження цін?
Ну і дивіться, і ми ж...
Ну, тобто, фактично, якщо ціни відпущені, ціни ринкові, ми зараз з вами знаємо, що підприємці, які, ну, наприклад, щось там із сільхозвиробництва продають на захід, вони ж продають туди, а не тут. Правильно? Тобто, фактично, це також буде впливати на ріст ціни.
Значить, дивіться, 90% того, що ми споживаємо, ми виробляємо самі.
90%.
Так.
Подивіться, от ось це все ми не виробляємо. От ось це не ми виробляємо.
Чому ні?
Оце ми...
А хто?
Огірки добре, перець не ми виробляємо.
Ні, чекайте, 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 чекайте,
Перець теж ми.
Ну як ми? Помідори не наші.
чекайте, чекайте. Значить, ото, що ви зараз показали, в дійсності ми це виробляємо абсолютно спокійно. Більше того,
Та чому така ціна?
Ти не в ті магазини ходиш, Андрію.
Як це не в ті магазини хожу?
Все, що я тобі скажу, йди на ринок.
Я під дом хожу, у мене є там магазин Фор, я до нього хожу. Такі ціни, що мама дорога.
ні, то, що ціни на сьогоднішній момент є високі, і то, що вони не відповідають нашим рівням доходів, то є факт. І якщо ми розробимо аналіз витрат домогосподарства наших, тобто сім'ї, скільки сім'я українця витрачає на харчі?
Угу.
Для порівняння, сім'я, я вже неодноразово казав ці цифри, сім'я європейців витрачає на харчі 20% свого доходу сукупного.
А ми скільки?
57, 54, 56, а малозабезпечені 80% витрачають.
50. Ой, більше навіть. Жахливо. Я маю ще позитивні цифри, які трапилися цього
Та ви що?
Так.
тижня, і, можливо, вони матимуть, я надіюся, чоловіки, там вам це буде важливо, вони матимуть тенденцію для збільшення.
Неможливо це.
Це те, що протягом цього тижня пальне в Україні здешевшало на 40-50 копійок і кажуть, що це може продовжитися. Пане Олеже, чи буде так?
Ну, дивіться, На світовому ринку нафта падає. Логічно, ну, не завжди так відбувається цей процес, що в нас йде реакція аналогічна. Але ще раз, на сьогоднішній момент ми маємо достатньо серйозні тенденції на світовому ринку. Сюди заходить більш дешеве пальне, тому що в нас на сьогоднішній момент, на жаль, дуже великий обсяг пального завозиться по експорту.
Угу.
Ну, ми ж по імпорту, ми ж розуміємо цю ситуацію.
Ну так, ми завозимо пальне.
У нас не працюють нафтопереробні заводи, а Кременчук працює дуже в невеликому обсязі. Тобто практично 80-85% бензинів заїжджає по імпорту. Тому, якщо нашим трейдерам вдається завести сюди достатньо дешеве пальне, вони лишають в себе необхідну кількість для заробітку і автоматично пальне йде вниз. Це нормальний процес. Ми знаходимося сьогодні в світовому тренді, ми знаходимося в реальному ринку. Тому мене якраз в даній ситуації питання з пальним хвилює трошки менше. Мене хвилюють питання, пов'язані із цінами на соціально значущі товари. От це дійсно то, що сьогодні споживає українець, і це важливо. Тому що ви зачепили питання за пенсії, і, ну, бачите, як правило, коли людям додають якісь кошти, особливо людям, які витрачають отих 55% свого доходу на харчі, вони ж не йдуть відкладати ті кошти на депозити.
Угу.
Як правило, ті кошти йдуть на ринок для закупки продуктів харчування, для покращення свого споживання. В умовах вільного ринку, як правило, в зв'язку з, ну, у нас повне зрівноваження попиту і пропозиції, це зразу відіграє ситуація з ростом цін. Раніше держава контролювала торгівельні надбавки, там обмежували їх 15%.
Ну так, було таке.
Так, власне, зараз це повністю відмінено з 1 липня. Тобто жодних державних впливів на
Ціну нема. Угу.
ріст торгівельних надбавок немає. Тобто, прошу, будь ласка, робіть все, що завгодно.
Тобто, коли нам обіцяють з 1 жовтня підвищення ще пенсії, знову ж таки може бути підвищення ціни.
В бюджеті на 2017 рік була закладена інфляція 8%.
Може бути.
Зараз уряд і Національний банк переглянули прогноз на цей рік до 11,2. Причому Національний банк в своїй записці пояснювальній сказав, що основна, так би мовити, складова росту цін, росту інфляції припаде, власне, на споживчий пакет, на ціни на продукти харчування. Ну, ми віримо нашим аналітикам, Напевно, так воно і буде. Тому ми, власне, очікуємо росту цін.
А давайте ми поговоримо якось так, знаєте, по-людськи. От по-людськи. А якщо це відбудеться, то ми вже не зможемо купувати стільки продуктів. Ну, тобто люди, які соціально незахищені, вони вже не зможуть купляти того хліба, там, чвертого хліба. Чи зможуть?
Ну, дивіться.
Що буде відбуватися? І з цінами в тому числі.
Значить, я так думаю, що уряд обов'язково це питання підніме і знайде механізми компенсації для малозахищених верств населення, для того, щоб забезпечити їм необхідний рівень споживання. То раз, по-друге, ну, ми і так, в дійсності, наша структура споживання є достатньо поганою, ми багато їмо картоплі і хліба, і зовсім не їмо м'яса і фруктів тих самих. Та?
Угу.
От європеєць там їсть 100 кг фруктів на рік на душу населення.
Так. З такими цінами, вибачте.
Та ми їмо 48-49. М'ясо європеєць їсть 80 кг, при раціональній нормі там 76.
Угу.
Ми їмо м'ясо десь порядку 52 кг на душу населення. Ми, бачите, зато картоплі ми в півтора рази більше їмо. І, власне, ця структура споживання, власне, і ця структура споживання говорить про те, що співвідношення наших цін і співвідношення наших доходів є дуже поганою.
Що є, то їмо.
І, власне, ще раз повторюю, дуже суттєве питання – це захист малозабезпечених верств.
Угу.
Пане Олеже, що може трапитися з тарифами також найближчим часом, тому що знаємо, що електроенергія зараз може подорожчати.
Ну, як наслідок подорожчання електроенергії на 1,8%, я так думаю, що ми побачимо підняття цін на метро, підняття цін на електричний транспорт.
А з іншим громадським транспортом?
Цілком можливо, це підніметься ціни на електрички, на приміські. Ну, тобто, воно ж, розумієте, воно ж потягне за собою все.
Ну, перевезення, так, вони можуть потягнути все.
Ну, однозначно так.
Так.
Тому, наскільки я знаю, вже по Києву десь анонсували навіть підняття цін на метро.
Цін на метро так, до 5 гривень.
Так, власне, оце і є наслідок очікуваного, прогнозованого підняття цін на електроенергію.
А якщо не говорити про електричні види транспорту, а там про звичайні маршрутки, тут також може бути збільшення тарифів.
Ну, ви знаєте, наші маршрутчики працюють на сьогоднішній момент у
Бо всі часто прив'язуються до цього.
Так пальне дешевше.
вільному. Ото, власне, є елемент ринку неконтрольованого.
О.
Тобто, якщо один сегмент ринку автоматично піднімається в ціні, то останні сегменти, вони підтягаються до найвищого рівня.
Навіть незважаючи на те, що собівартість інша, чи залишається на цьому рівні.
Навіть незважаючи на те, що структура собівартості інша, встановлюється єдиний зрівноважений рівень ціни.
Але ж це ж не економіка.
Чому навпаки, це якраз і є ринок. І, власне, проблема держави полягає в тому, щоб захистити малозахищених малозахищених.
Але не через регулювання, пряме регулювання цін.
Не через пряме регулювання.
Тобто через картки, талони чи як?
Ну,
Ми знову повертаємось до цього питання. До речі, це дуже цікаве питання.
дивіться, ще раз повторюю, механізми є різні. Є механізми доплати, так як от через субсидії. Є механізми видачі карток.
Так.
Є механізми дешевих соціальних магазинів. Але без захисту ми не протягнемо. Якщо ми відпускаємо одне, ми маємо захистити інше, друге. Так само, як якщо ми підняли тарифи на житлово-комунальні послуги, ми захистили. Ну, так сталося, що ми 50% захистили.
А от уряд це розуміє? Скажіть, будь ласка. На вашу думку, уряд це розуміє?
Ну, для того існує експертне середовище, щоб періодично уряду нагадувати його
Щоб ми про це говорили.
Ага.
обов'язки. Так.
Маємо ще кілька хвилин. Тут важливо ще прив'язатися до ще одних цін, саме цін на долар та загалом до курсу гривні, тому що досить часто ціни і прив'язуються до того, що відбувається на валютному ринку. Чого слід зараз очікувати? Літо – це також особливий період.
Літо особливий момент, спокійно. Коли мене питають, що в нас буде з курсом долара, я говорю: людоньки, порахуйте самі. В бюджеті на 17 рік написано середній курс долара 27,2.
Угу.
Середньорічний. Скільки сьогодні ми маємо курс?
Ну, скільки? 20, 26, так.
26.
Тобто він може спокійно бути 28 найближчим часом.
Тобто,
Навіть 30 він
ну,
Ні-ні.
може бути.
28, 30, ні, ну 28, 28 з хвостиком для того, щоб вийшов середньорічний 27,2. Ну, це ж арифметика, звичайно. Якщо зараз менше середньорічного, значить ми очікуємо, що в кінці року буде більше середньорічного, так, щоб вийшло в середньому 27,2. Я думаю, що вони втримають середньорічний на рівні 27,2.
Угу.
Є достатньо серйозна позиція Національного банку з цього приводу, є валютні резерви, які дозволять це зробити. Але
Та і гривня зміцнюється насправді.
на сьогоднішній момент Національний банк активно приймає участь в валютних торгах, викуповуючи долар. Про що це говорить? Що й долару є надлишок.
Про те ж, так. Так, саме так.
Правильно? Для того, щоб ще сильніше не впав курс, Національний банк витягає з ринку. Потім то, що він витяг, він верне в кінці року для того, щоб втримати курс.
Пане Олеже, ми вам дякуємо. Багато ви нам що пояснили.
Ой.
Надіємося, що про приємне завжди говоритимемо в нашому ефірі. Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу.